У нас був російськомовний проєкт. Після 24-го він почав приносити набагато менше грошей, і ми з Назаром почали думати взагалі, що ми можемо робити. Тому що спочатку ми робили тільки, ну, такі проекти, які допомагають саме у війні, там чат-боти, які відповідали на питання і таке інше.
Угу.
Тобто проекти не комерційні. Потім ми зрозуміли, що треба якось жити далі, і зробили англомовний проєкт. Тобто це копія нашого проєкту російськомовного, але та, спортивна тематика, але вже англомовний.
Спортивна тематика, але окей.
А деякий час ми там не проробили, звісно, ніякого результату не було, але потім він вистрілив і почав приносити нам непогані гроші. Там було 1500, 2000 доларів, 3000 доларів. Ми почали розуміти, що це працює. Потім в нас ще й почались продажі. Ми розуміли, що окей, можна ще й продавати. А потім в нас з'явився ось нещодавно перший рекламодавець. Запропонував нам там $300 за те, що зробить рекламу. Ми зрозуміли, що ринок дуже об'ємний, дуже багато людей спілкуються саме англійською мовою, почали розвиватися в цьому напрямку. Зараз також розвиваємо цей проєкт. І паралельно ми ще зробили україномовний проєкт, це на іншу тематику, саме як робити популярні канали, як робити популярні проєкти. Тому що ми експерти саме в просуванні відео, в тому, як робити вірусні відео. І тут наша ціль не тільки заробити, наша ціль зробити, по-перше, трохи таку тусовку в Україні саме блогерів, тобто робити не розважальний контент, а робити саме те, що буде просувати інших блогерів.
Угу.
Ми розуміємо, та, спільноту, тому що блогінг зараз і взагалі контент, він розвивається.
Таку спільноту.
Для того, щоб його поширювати, потрібна інформація. Ця інформація в нас є, тому що ми дуже, ну, довго робили контент. І ми зараз розуміємо, що соціальне це також має значення, тому що якщо ви хочете, щоб української мови було більше, для того, щоб ну, наша культура поширювалась, хтось повинен її поширювати.
Угу.
Це блогери, тому що блогери зараз лідери думок. І це соціально значимий такий проект, в якому ми відчуваємо свою суперсилу, і тому ми зробили оцей проект. Розуміємо, що це можна масштабувати як бізнес, і це можна, ну, цим можна допомагати іншим людям робити свої канали.
Я додам, от зараз багато хто говорить, типу, як зробити так, щоб українці перестали споживати російський контент. Для того, щоб українці перестали споживати російський контент, треба робити більше якісного українського контенту. Тобто це от такий от наш вклад, і ми дуже сподіваємося, що у нас це вийде, якраз от поширювати, якраз давати розуміння, що от прямо зараз треба залітати на український контент. Відкрито все, що в будь-якій ніші відкриті, ви просто залітаєте, робите вітер і збагачуєте українську культуру, український інфопростір.
Угу.